Уже знадвору дітей війни зустрічають волонтери. Кожен з гостей тут отримає свою порцію уваги, частково недоотриманої в дитинстві. Усіх запрошених проводять до концертної зали. Тут на стареньких очікує приємний сюрприз. Пісні юності та дитинства у виконанні добре їм відомих співаків. На великому екрані уривки молодості кожного запрошеного. Гасне світло, і перед очима винуватців свята розгортаються до болю знайомі сцени. У кожній дитині, у кожному слові, що лунає зі сцени, зізнаються самі ветерани, упізнають себе. Аж ось.
Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в четыре часа утра германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков.
Ті слова пам'ятає кожен. Тоді вони обірвали веселощі та спокій у житті мільйонів радянських людей. Саме із цими словами пов'язані найболючіші спогади прощань, довгих чекань та невиправданих надій. Якою ж солодкою для усіх і тоді, шістдесят п'ять років тому, і зараз тут, у спогадах, в залі, була перемога і зустріч із рідними. Згадавши минуле, кожен запрошений із задоволенням підхоплював пісні звідти, з далекого. Діти війни танцювали та співали разом із артистами на сцені. Привітав зі святом стареньких і полтавський міський голова Андрій Матковський. Каже, він тут за покликом серця, адже сам переконаний у потребі особливого ставлення до дітей війни та ветеранів. Мовляв, саме їм усі ми завдячуємо своїм життям.
Я виховувався в родині учасника бойових дій, машиніста паровоза, навчався в Казанському Суворовському військовому училищі. І для мене особисто зрадити пам'ять солдатів Великої Вітчизняної війни, мільйони людей, які загинули заради нашої свободи, це зрадити батьків, це зрадити наших ветеранів і зрадити вас. Я цього ніколи не зроблю.
Враженнями від самого концерту крізь сльози діляться і самі діти війни.
Знаете, ну просто нет слов для выражения. Все очень хорошо.
Все то, что показывали, я все это пережила. Поэтому трогательно. Спасибо, конечно, это большой труд.
Ви знаєте, якось тронуло душу, вспомнили молодость, у ті тяжелі дні все.
Приятно, что помнят, что не забывают. Но самое главное, чтобы еще перенимали те моральные ценности, которые мы принесли.
Після концерту запрошені не поспішають додому.